Сьогодні ми живемо в час, коли тисячі українців потребують допомоги у поверненні до повноцінного життя. Військові після поранення, цивільні після травми, люди, які перенесли інсульт, всі вони потребують професійної реабілітації. Але чи є кому допомагати? Адже спеціалістів не вистачає, а кількість пацієнтів лише зростає. Тому вкрай важливо приділяти увагу вихованню нового покоління фахівців, які готові стати опорою для людей у відновленні. І саме тут, у Дніпровському державному медичному університеті, роблять це на найвищому рівні. За даними МОЗ, щороку в Україні понад сто п'ятдесят тисяч людей потребують реабілітації після важких травм та хвороб. Водночас на кожні десять тисяч пацієнтів припадає лише три-чотири кваліфіковані спеціалісти. Це критична нестача. Сьогодні експерт нашої програми Тетяна Перцева, ректор Дніпровського державного медичного університету, доктор медичних наук, професор, академік Національної академії медичних наук України, фахівчиня з внутрішньої медицини за напрямом пульмонологія, авторка наукових досліджень з внутрішньої медицини. Очолює Д Д М У з дві тисячі сімнадцятого року, активно впроваджує сучасні освітні напрями, серед яких терапія та реабілітація. Тетяна Олексіївна, сьогодні Україна як ніколи потребує кваліфікованих реабілітологів. Як ваш університет реагує на цей виклик, чи встигає відповідати йому?
Це дуже добре запитання, тому що дійсно проблема кадрів реабілітологів дуже велика в Україні. Хочу сказати, що ми ще в сімнадцятому році зробили перший набір реабілітологів. Слід зазначити, що підготовка реабілітолога, вона відрізняється від підготовки, наприклад, лікаря за напрямом медицини. Вона двохступенева. Перший рівень – це бакалавр чотири роки і два роки магістра. А в позаминулому році ми відкрили вже і магістратуру, і тому в цьому році в нас буде перший випуск магістрів. Тобто всі етапи підготовки реабілітологів в нас є. Більш того, в нас є і пі ейч ді, тобто, ну, це називають ще аспіранти. Ми також готуємо і пі ейч ді за напрямом реабілітології.
А так цікаво, адже реабілітологи вони були і до того, як в університеті з'явився цей напрямок. Тобто я так розумію, що можна закінчити якісь курси і вже працювати за цим напрямком. Чим відрізняється студент, який закінчить Д Д М У, від тої людини, яка пройшла просто курси?
Ну, просто курси – це є просто курси. Слід сказати, що дійсно раніше реабілітологи були, але вони, ну, в лікарнях вони називались лікар ел еф ка, лікувальна фізкультура чи фізіотерапевт. Зараз вони, ці, ці лікарі, які мали цей напрям, і інші, можуть перенавчитися, тобто отримати спеціалізацію. І ми також це робимо, і за останні роки дуже велика кількість лікарів, які побажали, маючи диплом, побажали отримати спеціалізацію по реабілітології, вони її пройшли.
Терапія, звичайно, це чотирнадцять днів, і після цього оцінюємо результати, знову ж, за тестом Box and Blocks. Звичайно, якщо ви правильно все зробили, то результати покращуються. Виделки, да? От для чого такі е, широкі, да?
Ну, был удобный хват, потому что...
Так. Тобто людина, наприклад, вона має погану здатність захоплювати. В даному випадку вона може захопити і е, себе годувати.
За оцінками експертів, до дві тисячі тридцятого року Україна потребуватиме щонайменше двадцять тисяч реабілітологів для забезпечення належного рівня медичної допомоги.
Хочу сказати, що не дивлячись на таку, скажімо, загально нелегку ситуацію, для реабілітації це найкращі часи. За останні три роки зроблено більше і з точки зору законодавства, і практичної частини, і технологічної частини, ніж за тридцять років попередніх. На сьогоднішній день фахівці з реабілітації в Україні, вони володіють сучасними методиками і мають доступ до сучасного обладнання. І більше хочу сказати, ми вже маємо прецеденти, коли міжнародні фахівці приїздять сюди і кажуть, що ми можемо тут тільки вчитися. З початком військових дій, ну, по-перше, дуже сильно змінилися наші можливості. Ми отримали ліцензію на підготовку фахівців на магістерському рівні. Це дуже важливо, тому що зараз якраз магістерський рівень – це базовий рівень для входу в спеціальність фізична терапія і ерготерапія. Дуже багато предметів додалося, які пов'язані з реабілітацією військових. Ну, наприклад, пов'язані з ампутацією, наприклад, пов'язані з реабілітацією, загалом така дисципліна реабілітація травм війни. На кафедрі започатковано дуже багато міжнародних програм, міжнародних програм з розробки дисциплін, наприклад, така, така міжнародна програма, як реабілітація травм війни. Наші викладачі активно, п'ять наших викладачів приймали участь в цій програмі, і результатом стало впровадження цих освітніх компонентів в, в освітні програми. Завдяки грантовим ресурсам ми отримали сучасне обладнання, яке ми використовуємо в навчальному процесі для того, щоб студенти володіли сучасними методиками, мали доступ до сучасного обладнання. На сьогоднішній день на кафедрі є, діють проекти, Міжнародні. Наприклад, ми співпрацюємо з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, а також з Литовським центром розвитку щодо реконструкції центру спінальної травми на базі університетської лікарні. В рамках цього проєкту планується розбудова центру реабілітаційного на тридцять чотири ліжка для надання сучасної допомоги пацієнтам зі спінальною травмою. Також в рамках цього проєкту існують і освітні, освітня складова, де і викладачі, і студенти мають можливість навчатися, і до цього навчання запрошують міжнародних фахівців. Таке навчання вже відбувалося у Львові наприкінці грудня. Зараз планується таке навчання в, в Литві. Безпосередньо буде виїзд наших і студентів, і викладачів.
Чому я поступив сюди? В мене сім'я, тато військовий і мама капелан. Тобто капелан – це людина, яка допомагає духовно. Ну, або морально, або духовно. І я вже на той час був помічником капелана, тобто я вже допомагав людям духовно або морально. І я гадаю, ну, я можу вже допомагати морально. Тобто мені приходить ця думка, що я міг піти на реабілітолога і допомагати фізично. Тому я вибрав це направлення і вже можу сказати, що ну, проходячи анатомію чи ще щось, це дуже цікава тема, тому що ти вже розкриваєшся.
Навчання дуже гарне, все доступно розповідають. І саме головне, міф медиків, що немає вільного часу. Якщо правильно поставити пріоритети, вільний час буде завжди. І на все буде хватати часу.
Сьогодні в Україні працює близько двох з половиною тисяч реабілітологів. Це вдвічі менше, ніж потрібно. Через п'ять років цей розрив може зрости ще більше.
Притискаємо шкіру до м'яза і е, далі такою ж самою вправою, крест-координатом, відчуваємо поверхню, форму м'язу. Задача клінічних баз – створити умови для відпрацювання практичних навичок. Якщо це е, реабілітація за фахом терапія та реабілітація, студенти навчаються працювати з пацієнтами, е, з оточенням професіоналів, з реальним обладнанням, е, саме в умовах того, що їх очікує вже коли вони будуть працювати по фаху. Я особисто є представником е, офіційної методики терапії сколіозу Шрот. І я можу студентам навчити тим необхідним мінімумом, що стосується терапії сколіозу, реабілітації під час сколіозу. Я володію цією методикою, я офіційний представник методики. У нас є викладачі, які представляють інші методики, вони володіють знаннями і можуть передавати практичні навички, які студенти будуть використовувати в роботі. Я багато кому кажу, що я пройшов шлях від Як мене називали, лікар-реаніматолог, до все ж таки реабілітолога і на сьогоднішній день фізичного терапевта. Тобто мається на увазі, що реабілітація в принципі була невідомою. На сьогоднішній день галузь реабілітації сформована, люди розуміють, коли їм треба відновлюватись, що це про реабілітацію. Тому молодь обирає цей напрямок, і я думаю, що наша кафедра надала таку інформацію, що набір на наш фах в цьому році був майже втричі більший, ніж в минулому.
Крім того, я не сказала, в цьому році запропонований Міністерством освіти та науки, Міністерством охорони здоров'я при підтримки Кабміна так звана дуальна форма навчання. І чотири вищих навчальних заклади щодо реабілітології ввійшли в цю програму. Ми один із них. Це дуже важливо, дає можливість безпосередньо, вже не починаючи з другого курсу, студентам працювати і навчатися в лікувальних закладах, в реабілітаційних відділеннях. Крім того, це стосується так званої клінічної частини, а є теоретична частина, це вже перший курс, це навчання на теоретичних кафедрах, ну, на анатомія. Наприклад, ми з вами знаходимося в нашому анатомічному музеї, який, незважаючи на всі виклики сучасності, проблеми, війна, ми на протязі трьох років його повністю реставрували. Це наша така родзинка нашого закладу, тому що сюди приходять студенти всіх напрямів охорони здоров'я і тут навчаються. Він має і таку історичну цінність, тому що да, тут знаходиться така капличка, яка, це я ще називаю її мікромузей Тюс, мадам Тюссо нашого університету. Це капличка, яка присвячена Везалію. Це та перша людина, яка почала розтин людського тіла в підвалі Падуанського університету, і от тут воно тут знаходиться. А друга така дуже цікава експозиція, вона теж має і навчальний, і познавальний. Це присвячена Ніколаю Івановичу Пірогову. Всім відома ка те, комп'ютерна томографія. А як вона починалася? А починалася вона з Ніколая Івановича Пирогова, де він разом зі своїм денщиком в підвалі університету воєнно-медичної академії препарував Заморожені трупи. І це фактично, ну, є, так сказати, основи комп'ютерної томографії. І така третя експозиція – це все зроблено руками наших викладачів, наших професорів. Це все зроблено тільки нашими викладачами. Це присвячено відомим анатомам. Це, перш за все, наші завідуючі кафедри, які на протязі багатьох-багатьох років з початку заснування університету завідували кафедрою анатомії. Тут, між іншим, знаходяться оці відомі анатомічні атласи. Незважаючи на те, що ми останні роки дуже багато придбали пере-, літератури, яку перекладали іноземна, така базова література, яка використовується в вищих медичних закладах Сполучених Штатів Америки, Європи. У нас такі підручники є, вони і є на англійській мові, і є перекладені вже українською мовою. Але оці старі наші анатомічні атласи, ну, вони мають дуже таке значення, і студенти їх люблять. І всі, хто навчався, минуле покоління знають, що це така, так сказати, базова, так сказати, література, по якій вивчали анатомію.
Якщо ми говоримо про майбутнє країни, ми завжди говоримо про лікарів, як вони зараз роблять герої, але насправді ж лікарі починаються тут. Тетяна Олексіївна, яким ви бачите вклад університету у відновлення країни після воєнний час?
Ну, це, по-перше, такий, і дуже хочеться, щоб цей час настав, але ми бачимо, перше за все, свою місію в підготовці висококваліфікованих кадрів, це перше. А, і для цього ми робимо, ну, на мій погляд, багато. І я вважаю, не тому, що я ректор, я вважаю, що підготовка і в першу чергу реабілітологів у нас найкраща. Тому що ми співпрацюємо не тільки з державними установами, я вже казала про цю дуальну форму, але і з приватними. І я вже повторю, повторюю ще раз, наші випускники вже таким попитом користуються, вони вже їх бронюють, починаючи з другого, з першого, другого курсу. А це розвиток нашої університетської лікарні. Це дуже великий виклик для нас, але ми для цього робимо. Для того, щоб були сучасні технології в медицині, і ми могли їх реалізувати і навчати наших студентів, наших інтернів і наших лікарів.
Отже, реабілітація – це не просто медичний напрямок, це можливість, це шанс на здорове життя для тисяч українців. І як ви побачили, саме тут, у Дніпровському державному медичному університеті, готують тих, хто допомагатиме українцям рухатися далі. І ми можемо бути впевненими, що здоров'я нації у руках професіоналів.